Усім привіт! Сьогодні на календарі двадцять дев'яте червня двадцять третього року. Півтора дні виїжджають від нас будівельники, бо в роботу вони всю свою виконали. Заходимо. Деякі речі попіднесені до виходу і будуть забиратися. Вони цей раз не наймають машину, як, як сюди вони заїжджали. Вони виїжджають своїми машинами, тому розміщення, ви розумієте, в машині для речей недостатньо. Так, всі рамки прийде поставить електрик. Мій чоловік сам би їх хотів поставити, щоб не платити кошти, але вже раз підписаний усний договір з електриком на ці роботи був з самого початку, то начебто треба дотримуватися. Будемо бачити, коли він прийде. Але поки, я думаю, два тижні точно ні, тому що я зараз для вас зайшла, засніму все. Але наші хлопці просили, щоб почала правильно вже бути фарба на стінах була підготовлена до життя, не треба до неї ні торкатися, ні, ні, ні тертися, ні заносити речі, хоча б два тижні. Тоді вона вже закріпиться і почне правильно працювати, потім її з часом можна буде й мити, коли вона зав-, ну, з плямами з якимись замаститься, а поки для того, щоб вона потім працювала правильно, її не треба чіпати. Так, знімала я вам зовсім недавно. За цей час різні аксесуари у нас з'явилися. Мильниці, стаканчики, йоршики. Я оце трогаю цю плитку, тут роботи на миття. Я не знаю скільки. Я просто вже не один ремонт переживаю. І я знаю, що це мити, міняти воду не один, не два, не три і навіть не чотири рази. Так, виходимо. Я стараюсь бути дуже обережна, бо це ж воно моє. До чужого б я навіть і не зайшла б в хату. От я така людина, я не зайшла б. А до себе обережно я заходжу. Все пофарбовано в один колір. Фарба, яка залишилась, була злита в баночки. Я їм дала різний літраж, вони вибирали по залишкам.
Номера я знаю, все знаю. Цю бумагу всю прибирати. Все це, все це мені ще все попереду. Перила дерев'яне буде накладатися з часом, як з'являться у нас можливості до цього фінансові. Так, все тут. Це вже дитяче крісло. Я не знаю, чи я казала. Купили на день народження йому. Ні, на Новий рік. На Новий рік. На Новий рік. Це мої за взірець брала діаметр і приміряла дитячі світильники. Це вже зимові речі я переношу. Ви собі не те думаєте. Тут не хухри-мухри, тут робота <laughs> кипить. Так, аксесуари в туалеті. Які аксесуари? В більшості це фірми Воле. Я так розумію, це французька фірма Воле. Але є йоршики і якісь із гачків Гроє. Є різні. Є різні. Так. Це взута сама. Ой, я так цього не люблю. Тут у нас, ви бачите, і дзеркало, яке я дуже хотіла. Це хлопцям бриться і мені прищі душити. Так, тут все. І зараз сходимо з вами на напівповерх. Скільки я з вами ходжу? П'ять хвилин вже ходжу. Зараз ви скажете, що вже не цікаво і треба вимикатись. А я вам скажу, почекайте трошечки. І тут у нас отака мильниця, отакий гачек, гачок і полиця алюмінієва. А і гроївський. Ага, це ще для хлопців своїх купувала. Вони вирішать, де вони будуть мати свої бритви. І от на такий двосторонній скотч приклеються, будуть висіти. Це купувалось разом з поличкою.
Так, мити, не перемити, але це приємне. Так от, я ж не все сказала. Їхня дата закінчення роботи по будинку повністю день в день співпала з датою початку взагалі робот на е, нашій ділянці. двадцять сьомого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року ми почали будівництво. двадцять сьомого червня вони повністю закінчили роботу і почали збиратися. От вони збиралися, виїжджали частково двадцять восьмого. І сьогодні, двадцять дев'ятого, вони були півдня, збирали речі, перевозили на нові об'єкти свої. І от виходить, що з моменту початку до моменту здачі об'єкту у нас пройшло три роки дев'ять місяців. Ми ще, звичайно, не заїжджаємо, бо, як казала, не можна чіпати стіни і навіть при обережному ставленні десь та й зачепиш. Але три роки дев'ять місяців на будівництво і на те, щоб заїхати. Почнемо заносити дитячі ліжка, наше ліжко, мультиварку, мікрохвильовку, мити на вулиці посуд, тому що у нас немає ні техніки, ні коштів на техніку. А далі будемо бачити. Всім до нових зустрічей. Не знаю, можливо, відео наступні будуть виходити вже не так, з такою періодичністю і не так часто, поки ми не почнемо тут наводити лад. Всім до нових зустрічей, гарного дня, будьте всі здорові і щоб родини ваші були в повному складі. Пока!